Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Путін як мінімум сімнадцять разів змінював високопоставлених воєначальників, командуючих усім угрупуванням, військових округів та окремих родів військ. Як вважають експерти Американського інституту вивчення війни ай ес дабл ю, хаотичні метання Путіна, який, не маючи військового досвіду, почав брати пряму участь у військовому плануванні і одного за іншим, звільняв генералів, що не принесли перемогу, розкололи і дезорганізували командні структури армії. В результаті можливості Росії проводити цілісну кампанію виявилися підірвані, зазначає ай ес дабл ю. При цьому відставки та призначення відбуваються в режимі таємності. Ситуація дика, це зокрема свідчить про стиль управління не тільки російською армією, а й іншими сферами, каже джерело видання The Moscow Times, близьке до Міноборони Росії. Нещодавно через провали на фронті Путін знову звільнив або відправив у відставку низку генералів, які керували окупаційними військами в Україні. Ці перестановки проведені, аби налякати новопризначених людей. Таку думку висловив військовий аналітик, майор запасу зе ес у, ветеран війни Росії проти України Олексій Гетьман. Річ у тім, що в Росії в армії заведено так, вони віддають розпорядження, накази, які практично неможливо виконати. І, звичайно, виконавці впираються лобом у стіну, нічого не можуть зробити і наказ не виконують. Але замість того, щоб сісти, як це є в нормальних цивілізованих країнах, в Україні зокрема, проаналізувати причини невдач, вони просто міняють виконавців, звинувачуючи виконавця в тому, що саме з його вини не був виконаний дуже гарний наказ, дуже гарне розпорядження, і тому поставимо нового. А зі старим дуже жорсткі можуть бути дії. Але якщо він ще якось потрібен, його можуть перевести на іншу якусь посаду, а потім повернути, навіть піднятися службовими сходами. А можуть та мало не у в'язницю або під розстріл, що в них теж практикується, пояснив він. Саме тому новопризначені командувачі зе ес ер еф намагаються показати себе із найкращої сторони. І їм однаково, скільки своїх чи чужих людей треба покласти заради наказу. Той новий, який прийде, він уже розуміє, що на нього чекає доля попередника. Якщо він чогось не виконає, тому виконуватиме наказ, попри кількість людей, яких він буде класти на кількість техніки. Йому завдання, неважливо скільки загине, захопити там якесь повітове місто Н. І він усі сили буде туди, і виконав усе, молодець, підкреслив експерт. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.